Всім привіт! З вами сімейний лікар, і сьогодні ми поговоримо про атеросклеротичну бляшку і що потрібно з нею робити. Отже, атеросклеротична бляшка – це скупчення холестерину, клітин та сполучної тканини в стінці артерії, яке може звужувати просвіт судини і порушувати кровотік. Виявлення атеросклеротичної бляшки та лікування є важливою частиною профілактики інфарктів та інсультів та інших серцево-судинних захворювань. Власне, виникає питання, а як виявити атеросклеротичну бляшку? Один з найпростіших методів – це ультразвукове дослідження судин. Найчастіше застосовують для оцінки стану сонних артерій та судин нижніх кінцівок. УЗД дозволяє побачити наявність бляшок, ступінь стенозу, тобто звуження судини, та швидкість кровотоку. Наступний метод – це коронарографія. Якщо у пацієнта є підозра на ураження коронарних артерій, це інвазивний, але дуже точний метод для оцінки стану серцевих судин. Також інформативними методами є КТ-ангіографія та МР-ангіографія. Це комп'ютерна томографія судин та магнітно-резонансна ангіографія. Це неінвазивна альтернатива для оцінки великих судин. Відповідно, додатково лікар може призначити інші методи, такі як УЗД серця, ЕКГ, аналіз крові на глюкозу і ліпідограму. Це додаткові методи обстеження, які не покажуть наявність бляшки на стінці артерій, але додатково дасть загальне розуміння про стан організму в цілому. Отже, що робити, якщо у вас виявили атеросклеротичну бляшку? Якщо говорити про медикаментозне лікування, то препаратами першої лінії є статини. Вони знижують рівень поганого холестерину, тобто ліпопротеїдів низької густини, і стабілізують бляшку. Антитромботичні препарати, такі як аспірин в низьких дозах та клопідогрель, використовують для профілактики тромбозу. Також лікар може призначити препарати для зниження тиску та рівня цукру в крові, якщо у пацієнта є гіпертонія чи цукровий діабет. Тим не менше, не потрібно забувати і про немедикаментозні методи боротьби з атеросклеротичною бляшкою. І перше – це дотримання дієти з обмеженням вживання трансжирів та низьким вмістом насичених жирів, повна відмова від паління, фізична активність до 180 хвилин на тиждень, контроль маси тіла та боротьба з надмірною масою тіла чи ожирінням. Також можливий варіант хірургічної боротьби з бляшками, які включають стентування. Це розширення артерії за допомогою стента, шунтування – це відновлення кровотоку за рахунок обходу ураженої ділянки артерії. Тим не менше, будь-яке лікування атеросклерозу визначає лікар. Будьте здорові та бережіть себе.